Прийміть зручне положення, сидячи зі спинкою або лежачи. Вимкніть сповіщення на телефоні. Важливо, не слухайте цю практику за кермом чи під час діяльності, що потребує уваги. Зробіть м'який вдих носом і довший теплий видих. Плечі опускаються, м'язи обличчя розм'якшуються, погляд стає м'яким. Мій голос – ваша спокійна опора. Починаємо. Назвіть для себе одну якість на сьогодні. Це ніжність, сила, цілісність або любов. І зробіть два короткі цикли дихання. Перший вдих на чотири секунди і видих на шість секунд. І скажіть про себе слово м'яко. І другий так само. Вдих на чотири секунди і видих на шість секунд зі словом вільно. І тепер дихання повертається у природній ритм. Покладіть одну руку на ділянку грудей, а іншу на нижню частину живота. Уявіть тонку стежку світла між руками. На вдиху світло підіймається до серця, а на видиху спускається назад. Зробіть ще три хвилі у своєму темпі. А тепер додайте тихе-тихе наприкінці наступних двох видихів. Настільки ледь чутно, як вам приємно. І звук ніби розчиняє зайву напругу всередині тіла і у горлі.
Поміняйте руки місцями і подумки скажіть: мої почуття і моє тіло в єдності. Я дозволяю собі м'якість. І тепер пройдемось увагою по тілу, повільно і делікатно. Ваші стопи. Відчуйте опору. Нижня частина ніг. Хвиля тепла підіймається від низу до гори. Ваші коліна. Всередині більше простору. Ваші стегна. Важкість приємно розливається. Область нижче пупка і задня частина спини. Тут спокій і відчуття захищеності. І на видиху про себе скажіть: тут безпечно. Ваш живіт. Спостерігайте, як він м'яко піднімається і опускається при кожному вдиху і видиху. Груди. Рівний, достатній ритм серця. Ваші лопатки і верх спини. Ніби тепла долоня розгладжує дрібні вузлики. І плечі опускаються на міліметр нижче. Руки до кінчиків пальців, м'які і теплі. Ваша шия і горло. На видиху слово легше. Повіки важчають, між бровами стає більше простору, лоб і шкіра голови, ніби тепла хвиля проходить від чола до потилиці. Усе тіло важке, тепле, спокійне. І зробіть один довший видих.
Уявіть, що всередині вас є тихий барабан ритму, повільний і впевнений. На вдиху він каже «Я є», а на видиху «Мені можна». І зробіть три хвилі у своєму ритмі. Тепер додайте рух уваги по колу. Грудна клітка, боки, спина, боки, грудна клітка. Лише уяву. І нехай дихання ніби гладить це коло зсередини. Згадайте будь-яку історію, у якій ви колись були занадто суворі до себе. Побачте її здалеку, як кадр у кіно. Скажіть тій версії себе: «Я бачу тебе. Я з тобою». На вдиху ви ніби обіймаєте її увагою, а на видиху повертаєте собі частинку сили, яка тоді розчинилася у сумніві. І зробіть ще один глибокий вдих і видих. Спокійно, без поспіху. Відчуйте, як у центрі грудей з'являється тепла точка ясності, а внизу живота приємні відчуття. А тепер уявіть за спиною довгу лінію жінок, завдяки яким ви тут. Не потрібно бачити обличчя, достатньо знати, що вони є.
І скажіть їм: дякую за життя. Те, що не моє, я повертаю з любов'ю. А те, що моє, приймаю з честю. І зробіть два глибоких вдиха і видиха. На вдиху підтримка ззаду, а на видиху знімаєте із себе чужі очікування. І тепер погляд уперед. І на видиху я дозволяю собі добру долю. Уявіть навколо себе м'яку півсферу на відстані витягнутої руки. Це ніби фільтр, що пропускає лише те, що вас живить. І зараз зробіть два спокійні вдихи. І на кожному видиху скажіть: обираю себе з любов'ю. Тепер зробіть ледь помітні рухи плечима вниз і назад, ніби вас вкриває легка накидка гідності. Ваші так і ваші ні звучать спокійно і чітко. У нижній частині живота уявіть тонку лінію світанку. Над нею графітове небо і попереду день. На кожному видиху лінія злегка розширюється і заповнює середину тіла теплим сяйвом. І зараз зробіть три глибокі вдихи і видихи у своєму темпі. І на кожному видиху скажіть про себе: я оновлююся. Моє тіло – мій дім. Мої вибори – моя дорога.
З'єднайте великий і вказівний пальці правої руки, і це буде сигнал, що зараз тиша і гідність. І зробіть ще два глибокі вдихи і видихи. Оберіть одне слово опору – це ніжність, ясність або свобода. І повторюйте його тихо на видиху тричі. Уявіть, як ви робите крок уперед із прямою поставою. Зробіть невидимий мікрокрок пальцями ніг або ледь-ледь потягніться, закріплюючи відчуття без напруги. Поверніть вашу увагу до стоп, основа тіла, спина. І якщо ви прибрали руки, покладіть одну руку на груди, а іншу на нижню частину живота. І скажіть про себе: Я цілісна. Я дозволяю собі любов і добру долю. Моє тіло мудре, і я його слухаю. І зараз оберіть свій шлях. Якщо залишитись у відпочинку або заснути, лишайтеся в тій самій позі, слухаючи своє дихання і тихий шепіт усередині. Тихо, тепло, безпечно. Або якщо ви хочете м'яко повернутись до дня, поглибте вдих, легко потягніться, відмітьте три деталі довкола і скажіть: я присутня і сильна. Бажаю вам гарного настрою і до зустрічі у нових медитаціях.